Що ж, час приготувати сніданок, все ж таки ранок. Спочатку вип'ю декілька вітамінів. Які взагалі вітаміни я п'ю? Ну, з самого ранку це омега-3. Не видно. Зараз. З самого ранку я п'ю ось такі вітаміни. Звичайно, омега-3. Та магній для заспокоєння. Дуже класні вітамінки. А враховуючи роботу, то обов'язково треба пити магній, мабуть, в великій кількості. Що ж. Беремо дощечку, тарілочку, лопатку, ножичок, виделочку. Все по стандарту. Беремо, щоб збивати яйки. Ух, ах. Беремо яйки. Три штучки. Що тут ще? Беремо помідорку беремо. Помідорку, огірочок. Нічого складного.
Ну, ось такий максимально простенький сніданок, нічого такого. Чайник ще навіть не закипів, я взагалі мовчу, ну, коротше, все як завжди. Ось. Ну що ж, поснідали ми добре. Тепер треба і вмитись, і зубки почистити, і покупатись, прийняти холодненький душ зранку. Тому я пішов, але я скоро повернусь. Фух. Обожнюю це відчуття свіжості після ранкового душу. Фу. Там на вулиці така срака, я так не хочу туди йти, ви навіть собі не уявляєте. Там тупо сніг і холодно. Оу, але треба йти купляти продукти, бо немає нічого їсти зранку. Я щось так прорахувався в перший раз. Це все таке. Багато знайомих мене питали за мотивацію. Типу, звідки ти береш мотивацію ходити в зал, ти весь час ходиш, типу, скільки вже днів підряд. По-перше, я почну з того, чому я в цьому місці хочу зробити 25 днів. Челендж, так сказати. У минулому році я намагався попасти на дошку в залі. У нас є така дошка в залі, типу, де написана певна кількість людей, там 15 місць всього. І, типу, хто найбільше прийшов в зал, той попадає в список там від першого місця до 15-го. Ось, я намагався минулого року попасти в той список, і в мене не вийшло. Я тоді плюнув на то все і просто займався, як займався. Типу, там 3-4 рази на тиждень ходив лише. А в цьому році я вирішив почати з невеликої перемоги для себе, і це почати саме ходити в зал в цьому місяці 25 днів. З наступного місяця я повернусь до стабільного нормального графіку, бо в цьому місяці, окрім залу, роботи і простого читання книги, я більш нічого не роблю. Взагалі нічого. Ну, максимум це приділив трошки часу піти покататись на ковзанку. Все. Більш нічого. Уявіть, кожен день робота, зал, книжки. Робота, зал, книжки. Все. Тупо нічого більше. А з приводу взагалі мотивації, ну, по-перше, це не панацея. Якщо ви навіть знайдете цю мотивацію, скажіть мені, де ви її знайшли, то мотивація не є виходом для вас. Вона і для мене не є виходом. Ну, типу, мотивація – це як певний заряд енергії, ви отримали його там на день, на два, там, ну на три. Все, на четвертий день ви вже, блін, мотивації немає, я не хочу йти. У мене теж бувають дні, коли я не хочу йти в зал. Вони в більшості моментів, як наче й кожен день, особливо після дня ніг, коли ти не можеш ходити нормально як людина.
Але я просто розумію, що якщо не піду один раз в зал, я почну себе корити за це, типу, блін, ти пропустив, ти облінився. Ну окей, один раз можна пропустити там, але другий раз треба обов'язково йти. Якщо ви навіть скажете, я не можу, я не хочу, другий раз не можна пропускати, треба обов'язково йти в зал. Взагалі не шукайте оцієї мотивації. Це не про те, що типу, о, в мене буде купа мотивації, я там буду ходити в зал, або там почну малювати, або ще щось. Ні. Це скоріш більш про дисципліну. Типу, ви просто поставили собі ціль, певну, там, наприклад, як в мене, 25 днів ходити в зал. Все, у вас є ціль, і типу, ви можете якісь дні пропустити, якісь не пропустити. Основна суть – 25 днів. Беремо приклад малювання, типу, не вмієте малювати, я хочу навчитись там малювати, не знаю, пейзажі. З першого дня ви не намалюєте його, це тупо неможливо. Ви почнете спокійно з дерева там умовного, потім річка, трава, і так поступово елемент, елемент. Типу, step by step. Крок за кроком так будете йти, йти, і вийде пейзаж. Непоганий. Тому не думайте, що мотивація – це ваш рятівник. Взагалі ні. Краще думайте про те, як знайти себе, як знайти свою справу, яка буде вас надихати саме. Не мотивувати, а надихати. Робити більше, далі, далі, пробувати щось нове. Це як з цими відео, що я намагаюся вже який рік записувати. Мені тупо соромно і страшно їх записувати. Бо я звичайна людина, як і ви. Я працюю на максимально жахливій роботі, за мінімалку. Але маємо, що маємо. Поки так. Поки так. Далі буде краще, бо будемо рухатись, щось придумувати, щось робити. Головне рухатись, а не сидіти на місці рівно на дупі. Все, я думаю, треба вдягатись і йти в ту тупорилу погоду, купляти продукти. Жах. Ой-ой-ой-ой. Ідемо. Дурум! Цей раз я просто не вімкнув запис. Ну, пиздець. Я вважаю, пиздець. Так, це є. Це є. Треба ще тунець. Огірки.
Тунець. Тунець має бути тут. О, він ще й на знижках. Взагалі бомба. Типу, за дві баночки зараз 5 баксів. Nice. А так регулярна ціна 3,50 за одну. Уявіть? Уявіть, оце stonks. Так, ну мені багато не треба, я все одно маю основну всю масу. Крупи маю. Лосось є. Їдемо. Їдемо. Картошка. Так, я олію забув. Окей, ладно, візьмемо олію трошки. Трошки пізніше. Масло є. А що ще треба? Я вже не. Ну все це є, да. Підемо просто по списку. Нащо вигадувати велосипед, правильно? Коли є список. Ой, картопелька на знижках. Боже, сьогодні фартовий день. Отака от картопелька. Ой, 2 кілограми за 6 баксів. Йо-моє. Непогано, непогано. Чи хочу я капусточки? А я не знаю. Я не хочу, чи я хочу. Просто можна взяти трошки капусти. Що ми можемо з нею зробити? Щось там можемо, ні? Можна, типу, просто пожувати капусту і там її морковочки вкинути. О, так. Беремо. А тільки яку? А тільки яку? Візьмемо ось таку. Ніколи не їв таку. Спробуємо. Окей. Окей. У мене морква є. Так. Цибулька в мене є. Помідорки тепер беремо. Ну, такі чисто символічні. Уявіть, 6 помідорків, 6 баксів. Один помідор, 1 долар. Пиздець. В якій я країні живу?
Ну це вже щось людське. 6 огірочків, 4 бакси. Боже, треба змінювати магаз. Це занадто дорого. Огірки, помідори є. Супер. Далі банани. Яблука є. Ківі. Ківі. Яблука. Банани, ківі. Банани, ківі. Ківі та банани. Саме просте. Саме улюблене і саме просте. Я тут трошки пакетики підпижу. Я злодій. Так, банани, банани. Банани. Візьмемо цих 6 штучок. Бананчики є. І ківі.
Kyle, do you need garden salad? No. What? No, I said I don't need garden.
І банани.
Coleslaw? Okay.
І ківі. Ой, ківі на знижку. Боже, який кайф.
Thank you, though, very much.
Ківі є. Ківі є. І залишається олія. Олія, олія, олія. Ківі, банани є. Авокадо теж є. Зубну пасту також візьму тут. І точно ниточки, ниточки треба. У мене закінчились ниточки для зубів. Ну, ми як поїли, треба ж привести себе в порядок, правильно? Правильно. Так. Так. Зубна щітка в мене є. У мене є. Серветки не треба. Тум. Тум. Ага. Та боже, що думати, беремо ось цю? Ні, почекай, чому трошки більшого розміру. Типу. Ну, типу, та? Чого ні? Сама звичайна олія. Можливо, вона херова, і вона нормальна для мене. Приправи є, то є. Ну то все. Коротше, загальний вигляд продуктів виглядає так. Я планую в подальшому трошки його змінити. Це вже як перейду на іншу квартиру.
Обов'язково м'ясо. Беру я ось такого плану. Ну, коли як, типу, можу брати просто філе, в цей раз просто взяв ніжки, але в загальному м'ясо завжди є. Далі таке з овочів це помідорки. Обов'язково, куди ж без них. Трошки огірочків. Це тільки на сніданки ось такого плану. Авокадо, який я колись дуже не любив, хоча я все одно думаю трошки його позбуватись пізніше вже. Не супер якийсь в нього крутий ефект, звичайно, простий фрукт, який коштує дофіга і трошки. Крупа, це може чередуватись з рисом, типу греча або рис. Макарони. На цей раз це спагетті. Трошки капусточки, такої невеличкої. Бананчики, там буквально 6-7 штучок. Я можу зробити це коктейлем звичайним, там яблука, ківі, банан, або просто взяти собі на перекус на роботу. Шоколадка, я її не так часто їм, але ось таку знайшов непогану. Чорний шоколад. Досить смачний такий. Про те, що я вже згадував, ківі. Так небагато, 6 штучок. Беру собі трошки хлібу, я не можу їсти взагалі без хліба, мені важко. Я хотів позбуватись хліба, але дуже важко це дається, тому поки хліб ось такий. Що ще з такого? Ну, олія. Там підсмажити щось, намастити якийсь салатик собі. Трошки тунця, таких 3 баночки. Непоганий. Ну і ось такий варіант яєць. 3 десятка. Непогано. Ну і трошки там картопельки. Бо інколи хочеться то підсмажити її якось в аірфрайері, або навіть просто відварити, пюрешечку собі, толчоночку зробити. Таке супер якихось там продуктів в мене і немає. Просто звичайні такі продукти. Я думаю, більшість людей схоже їдять. Інколи можу докупити спеції, щоб там м'ясо трошки приправити, там якийсь перчик, там ще якась фігня.
The power went off. It was crazy.
Look at this dude, look at this dude. Ідемо працювати. Нарешті вдома, нарешті. Якщо ви додивились до цього фрагменту, то я вам дуже вдячний. І давайте так, хто додивився, то напишіть слово, не знаю, яке, квітка. Нехай буде слово квітка. Я побачу, хто додивився до цього фрагменту, і буду вам дуже вдячний. У мене є певні ідеї, про що записати далі відео. Я буду йти поступово, я вже не хочу якось кудись спішити, я буду робити те, що саме я хочу, бо я вже не дуже женусь за результатом. Мені цікаво саме взаємодіяти з вами і розповідати про свій життєвий шлях. А надалі стільки всього можна ще розповісти. Дуже вам дякую. Гарного вам дня. See you!